Привіт! Ви на каналі Дика природа. Світ тварин сповнений дивовижних рекордів, які захоплюють дух. Чи знали ви, яка тварина найшвидша, найменша чи найсильніша? Сьогодні ми підготували для вас двадцять унікальних фактів про тварин-рекордсменів. Готові дізнатися щось нове? Тоді починаємо. Найшвидша наземна тварина. Гепард – чемпіон у бігу, здатен розганятися до ста двадцяти кілометрів на годину за лічені секунди. Однак він може підтримувати таку швидкість лише протягом двадцяти-тридцяти секунд, після чого змушений зупинитися для відпочинку. Найважча наземна тварина. Африканський слон є найважчим сухопутним ссавцем. Середня вага дорослого самця – п'ять-шість тонн, а висота може досягати чотирьох метрів. Ці гіганти можуть їсти до трьохсот кілограмів їжі і випивати до двохсот літрів води на день. Найбільша тварина на планеті. Синій кит – абсолютний рекордсмен за розмірами. Його довжина сягає тридцяти метрів, а вага перевищує сто п'ятдесят тонн. Серце синього кита важить до шістсот кілограмів, а один удар його хвоста може рухати величезні маси води. Найкращий мандрівник серед птахів. Полярний крячок щорічно здійснює найдовші міграції серед усіх тварин. Він пролітає близько сімдесят тисяч кілометрів, переміщуючись між Арктикою і Антарктикою. Найповільніша тварина. Трипалий лінивець рухається зі швидкістю близько два метри на хвилину. Його повільність зумовлена низьким метаболізмом і енергозбереженням. Найкращий стрибун. Червоний кенгуру може стрибати на відстань до дванадцяти метрів і підніматися на висоту до трьох метрів завдяки своїм потужним заднім лапам і хвосту, що допомагає підтримувати баланс. Найсильніша тварина за відносною силою. Жук-носоріг здатен підняти вантаж, що у вісімсот п'ятдесят разів перевищує його власну вагу. Це можна припівняти з тим, коли б людина змогла підняти автомобіль. Найплодовитіша тварина. Європейський кролик може народжувати до дванадцяти малюків за один раз, а протягом року кількість виводків може досягати семи-восьми. Це одна з причин, чому кролики швидко поширюються. Найстаріша тварина. Гренландська акула може жити понад чотириста років. Вона росте дуже повільно, близько одного сантиметра на рік, а статевої зрілості досягає лише у віці ста п'ятдесяти років. Найгучніша комаха. Цикада виробляє звук, гучність якого може досягати ста двадцяти децибел. Це еквівалентно шуму двигуна реактивного літака з близької відстані. Найбільш ефективний нічний хижак. Сова має надзвичайно гострий зір в умовах низького освітлення. Вона здатна бачити навіть в дуже слабкому світлі, що робить її ідеальним нічним мисливцем. Деякі види сов можуть обертати голову на двісті сімдесят градусів, що дозволяє їм безпечно спостерігати за своєю здобиччю.
Найрозумніша порода собак. Бордер колі визнана найрозумнішою породою собак. Вони здатні вивчати до тисячі різних команд і мають здатність швидко розв'язувати складні завдання. Це надзвичайно слухняні і енергійні собаки. Найшвидший рак. Рак-стрибунець здатен рухатися на надзвичайно високій швидкості до одного метра на секунду. Саме тому він є одним із найбільш динамічних представників річкових та прибережних тварин. Найшвидша рослиноїдна тварина. Газель здатна бігати зі швидкістю до ста кілометрів на годину. Найгучніший птах. Тукан може видавати звуки до ста тридцяти децибел, що робить його одним з найгучніших птахів у світі. Найотруйніша змія. Тайпан, що мешкає в Австралії, є однією з найотруйніших змій на планеті. Її отрута в десятки разів потужніша за отруту кобри. Найрозумніша пташка. Какапо – це нічний папуга, що не літає, але відомий своєю надзвичайною інтелектуальністю. Хоча він є рідкісним і знаходиться під загрозою зникнення, какапо відомий своєю здатністю вирішувати складні задачі та запам'ятовувати шляхи до їжі. Найбільший кажан. Кажан – крилатий вампір, відомий тим, що харчується кров'ю, має розмах крил до півтора метра. Він здатний літати на відстані до п'ятдесяти кілометрів на ніч. Найкращий плавець серед ссавців. Ведмідь білий може пливти на довгі відстані без перерви в пошуках їжі. Ведмеді можуть адаптуватися до плавання в крижаних водах Арктики завдяки їх товстому шару жиру та густому хутру. Найкращий альпініст серед тварин. Бабак альпійський є відомим альпіністом. Він здатний підніматися на значні висоти, де температура може бути дуже низькою. Звірки часто живуть в альпійських зонах на висотах до трьох тисяч метрів над рівнем моря. Усі ці тварини-рекордсмени показують, на що здатна природа. Їхні надзвичайні досягнення надихають і нагадують, як важливо берегти наші природні багатства, щоб ці чудеса могли захоплювати нас ще багато років. Який факт вразив вас найбільше? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки. І пам'ятайте, природа завжди має чим здивувати. До нових зустрічей!